Російський диктатор Володимир Путін тримає палець на ядерній кнопці, а провокації Р Ф над Європою та масштабні навчання «Захід-дві тисячі двадцять п'ять» підвищують ризик випадкової війни. Експерти попереджають, що світ може опинитися на межі ядерного конфлікту.
Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Стратегічний аналітик військової розвідки, екс-працівниця розвідувального управління Міністерства оборони С Ш А Ребекка Кофлер для The Telegraph нагадує, що у п'ятницю три російські Міг тридцять один порушили повітряний простір Естонії, країни-члена НАТО. Це стало черговою провокацією Кремля після нещодавніх інцидентів із безпілотниками над Польщею та Румунією. Кофлер попереджає, що такі дії є частиною небезпечної гри Путіна, спрямованої на перевірку реакції НАТО та зниження чутливості Європи до порушень її суверенітету, але загроза значно серйозніша. Крім того, у ніч на вівторок, двадцять третього вересня, в Норвегії і Данії призупиняло роботу аеропортів через виявлення невідомих безпілотників. Згодом дрони залишили район самостійно, а аеропорт відновив свою роботу за чотири години. Заступник начальника поліції Копенгагена Якоб Хансен заявив, що у співпраці з поліцейською розвідкою та збройними силами розпочато розслідування. Минулого тижня Росія провела масштабні навчання «Захід-дві тисячі двадцять п'ять», кульмінацією яких стало моделювання тактичного ядерного удару. За процесом особисто спостерігав Володимир Путін. За словами Кофлер, ризик ядерної війни сьогодні на найвищому рівні. Вона пише: немислиме є більш реальним, ніж більшість готова визнати. Росія відпрацьовує варіанти обмеженого використання ядерної зброї, і Путін разом із Генштабом розглядають її як реальний інструмент війни, а не тільки засіб залякування. При цьому відсутність довіри між Москвою і Заходом, часті провокації та одночасні навчання НАТО і Р Ф створюють високий ризик випадкової ескалації конфлікту. Експертка зазначає, що теперішня ситуація нагадує кризу тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, коли світ опинився за крок від ядерної війни через радянські підозри. Сьогодні на тлі війни в Україні, відсутності прямих каналів зв'язку між Росією та НАТО і взаємних звинуваченнях у планах нападу, туман війни може стати фатальним, застерігає Кофлер. Ймовірність прорахунку із трагічними наслідками цілком реальна, підсумувала аналітикиня.